Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Хто придумав пускати мильні бульбашки? Олена Полозова. В одному королівстві люди зовсім не знали мила. І от нарешті мило винайшли. Духмяне, запашне, свіже, медове, ромашкове, бузкове. Мило було таке ароматне, що над ним постійно кружляли бджоли. А люди боялися бджіл, і ніхто й не поспішав умиватися запашним, ароматним милом. Тому король видав суворий наказ, щоб усі під страхом смертної кари кожного дня вмивалися водою з милом. Тож щоранку усі поспішали до річок і ставків, щоб умитися й виконати королівський наказ. Тільки один старий швець на ім'я Пумпатус сидів, сховавшись у своїй шевській будці. Найбільше в світі Пумпатус не любив мити шию. Йому вдалося прожити ціле життя, обійшовшись без цього. І от тепер уже нема де дітися, думав Пумпатус, і сумно палив свою люльку. За вікном почулися кроки. І Пумпатус знав, хто це. Двоє здоровенних охоронців взяли Пумпатуса під руки і через п'ять хвилин вже підвели його до міської в'язниці. У кімнаті, де замкнули Пумпатуса, була ванна з мильною піною і багато рушників. «Згоден?» – запитали двоє здоровенних охоронців. «Ні за що!» – відповів Пумпатус. «Ні за що!» І його залишили, щоб він востаннє перед стратою викурив люльку. Пумпатус затягнувся та раптом побачив, що з люльки вилетіла дивна прозора куля. Куля вилетіла у вікно і засяяла на сонці. У ній стрибали маленькі веселки. За кулею вилетіла друга, третя, четверта, п'ята. Пумпатус на всі очі дивився на це диво.
Перехожі внизу теж задерли голови. Незабаром зібрався натовп і почалася метушня. Перехожі зі сміхом бігали за прозорими кульками, але щойно вони ловили їх, як ті лускали, обдаючи усіх мильними бризками. Про те, що Пумпатуса мали стратити, усі, звичайно, й думати забули. Професор, якого запросили у всьому розібратися, оглянув люльку Пумпатуса. До люльки потрапила мильна піна. Ось у чому справа, оголосив професор натовпу під вікном. Цього дня ніхто в місті вже не палив люльки. Усі наповнили їх мильною піною та пускали бульбашки. А діти теж поробили собі невеличкі люлечки і пускали мильні бульбашки. Усе небо було різнокольоровим від мильних бульбашок. Мильні бульбашки стали дуже модними. Їх дарували у букетах, джентльмени носили їх замість капелюхів, а леді замість намист. На базарі три кавуни коштували сімнадцять мильних бульбашок, а мішок борошна – двадцять чотири мильні бульбашки. Тож король змилостився. Він наказав відпустити шевця. І знаєте, про що думав, хитро посміхаючись Пумпатус, коли їхав із в'язниці додому в золотій кареті. І всі махали йому вслід. А шию я так і не помив, думав він, так і не помив. Але тому, хто придумав пускати мильні бульбашки, можна пробачити будь-які недоліки. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.